Преосвященство, всечесний отець настоятель, всечесні отці, дорогі возлюблені отці капелани, дорога святочна громада, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні по-особливому ми святкуємо з вами свято святого апостола Евангелиста Іоанна Богослова. Коли Свята Православна Церква шановує цього святого, цей день є особливий для цієї громади, для цього багатостраждального храму Іоанна Богослова. Ми сьогодні втроє архієреїв відслужили святу Божественну літургію з нагоди храмового свята. Я насамперед хочу подякувати Високопреосвященнішому митрополиту Клименту, Преосвященнішому єпископу Саву, які сьогодні приїхали разом з нами, співслужили перед престолом Всевишнього, де ми дякували Богу за всі його благодіяння, а також і просили Бога і подальших його благословінь. Сьогодні дякую вам, владики, що ви разом з нами в цей непростий і нелегкий час, тому що, як я наголошую, по-особливому ми святкуємо, бо ми святкуємо в дні нашої повномасштабної війни, де ворог топчеться по нашій українській землі, знищуючи наші будівлі, знищуючи наші поселення, знищуючи наших рідних, близьких. Також і наш храм постраждав від рук російських сатаністів, бо ми бачимо, є свідками того, що вікна повилітали в нашому храмі. Але ми віримо в те, що молитвами Господь почує наші молитви і в скорому часі после перемогу для нашої багатостраждальної України. Також хочу привітати сьогодні вас, отець настоятель, разом з вашою громадою, з храмовим святом. Насамперед хочеться подякувати вам за ревне священиче служіння. Ви, як справжній настоятель, як душпастир людських душ, ви тут днями служите, ви тут днями молитесь, ви вінчаєте, ви хрестите і навіть хороните тих, хто відійшов у вічність. Сьогодні, вітаючи вас, вашу громаду, насамперед хочу подякувати вам за все те, що ви робите сьогодні для того, щоб наблизити нашу перемогу. Хочу вам побажати подальших сил, наснаги, Божого благословення. Нехай милосердний Господь оберігає вас, вашу громаду і посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя, на многая і благая вам літа.
Ваше Високопресвященство, дорогі всечесні отці, отець-настоятель, дуже приємно в ці дійсно тяжкі буремні часи звершувати божественну літургію саме на престольне свято. Бо престольне свято – це є народження храму. Через ім'я святого, яке ми з вами сьогодні згадуємо, вшануємо, єдиний великий апостол, який до самого кінця був з Христом Спасителем, Іоанн Богослов. Це його, по суті, день, його день народження, день народження цього храму. І дійсно урочисто в ці дні святкувати, саме святкувати, бо він не закінчується. Цей храм був основою саме української національної, державної, помісної церкви з 90-х років, коли взагалі на Слобожанщині нічого не було українського, хоча до 33-го, 30-ті роки, 80-ті роки це було саме українське місце на Сході. Але бачите, як 90-ті роки зробили. Цей храм пережив радянську окупацію і збереглися оці розписи, унікальні розписи. Ми з отцем-настоятелем говорили, що коли будете відновлювати цей храм, відмивати, зберегти саме ті фрагменти, які залишилися, бо це є історичний дух, який пережили епохи. І цей історичний дух, цей розпис, простий, наївний, але він переживає цю окупацію. Бережіть храм свій, ходіть до храму, бо храм живе тоді, коли є люди. Якщо людей нема, то і храму нема. Завжди відвідуйте служби, не покидайте своє місце, бо ви не знаєте, що таке, коли на твоїх очах руйнують храми, і ти нічого зробити не можеш. Але до тих пір, поки молитва буде лунати, ніхто не зробить лихо з цим храмом. Я вам дуже дякую за цю молитву, отець настоятель. Дякую вам за ті запрошення, які ви надаєте нам бути, бо для нас, які відірвані сьогодні від богослужіння, від євхаристійного спілкування, дуже важливо саме ці молитви, це євхаристійне спілкування. Многі благі літа братям капеланам, так само сил, здоров'я дожити до перемоги, дочекатися знамена перемоги з Христом, бо як колись Константину Великому на небі було знамення і було сказано: цим переможеш, так і ми, які носимо хрести на своїй душі, на своїх раменах, так само дочекаємося цієї перемоги. На многі благі літа всім. Вам дякую за запрошення.